Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A, і сьогодні у нас стартує розіграш ось такого прекрасного годинника скелетона у формі трикутничка. Незабаром з'явиться на каналі огляд даного годинника, а тим часом я пропоную вам взяти участь у розіграші. Для того, щоб виграти даний годинник, потрібно виконати декілька простих умов, а саме:
Підписатись або бути підписаним на мій канал, поставити like під цим відео, поділитись ним зі своїми друзями у соціальній мережі, чи то ВКонтакті, чи то в Facebook, і залишити коментар під цим відео із фразою «Я приймаю участь» або «Хочу виграти», «Бажаю стати переможцем» і додати посилання на свою сторіночку у тій соціальній мережі, на яку ви зробили репост.
Як ви бачите, все досить просто, тому приймайте участь у розіграші, бажаю вам удачі, і через два тижні ми оберемо переможця. А з вами був канал Online Покупка U A, і не забувайте, купувати в інтернеті – це безпечно.